Вітанечко, ви на каналі Garage Legend. Запарю. <laughs> Ну нахуй ти мене. І так, братва, вітанечко всім, ви на каналі Garage Legend. Значить, заварюємо чайочок, каву, бутербродик і дивимося. Значить, ми довго думали, і я вам скажу так, ми будемо тут знімати все, що ми хочемо. Це будуть автомобільні обзори, це будуть моя робота, це будуть якісь сервіси, це будуть обзори інших машин. До речі, якщо у вас є якась кльова, крута тачка, яку би ви хотіли дати познімати, ну, звісно, не Renault Megane, або, можливо, у вас є якийсь там сервіс, співпраця, тому подібне, пишіть мені, внизу залишу посиланнячко на Instagram, Telegram. І сьогодні така дуже важлива тема. Ми сьогодні поговоримо про історію, трошки копнемо про 220-й, постараємося вам це все розказати на позитивній ноті, без углублення. Ми тут не якісь там інженери-механіки, а просто чисто від себе розкажемо свою позицію. Значить, після 140-го німці наслухалися: тяжкий, кабан, кривий, короче, тому подобне, неуправляемый, надо что-то делать, надо что-то робити нове, надо інновацію. І давайте міняємо сразу квадратні машини на більш обтікаємі, на більш овальні, тобто міняємо S-ку, E-шку, C-шку, міняємо на нові. Тобто у нас зараз 220-й, це після 140-го вийшов. І вони такі: народ, що ви там хочете, що вам не вистачає? Шторки ззаді не їздять. Будуть їздити шторки. Пневму поставимо, давайте пневму, давайте напіхаємо більше електроніки, давайте того, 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 давайте масажери, поставимо це все. Ну, є один момент. Кузов вже експериментальний, <laughs> зачем його цинкувати? А вдруг людям не понравиться, типу, а так 10 років поїздять, згниє, ну і фіг з ним, типу, да. Вот. А якщо понравиться, то вже будемо цинкувати. 221 цинкують уже? Ну, цинкували, цинкували, найдіть 221 гнилого. Їх практично, типу, немає, да? Що? Бо зайшов, бо сподобався. З 94 по 98 рік Стів Меттін сидить під руководством Бруно, який робив 126-го, там, 124-го. Під цим руководством сидить, і вони роблять нове шасі, новий кузов, роблять все нове, машини заокруглені. Після того вже квадратних мерседесів не було і не буде. Всі йдуть круглі машини. А через 3 роки, ви собі взагалі представте, вони випускають CLS.
Представь себе, ты молодой панан, и ты покупаешь себе пацан черного цвета. Кто-то у тебя спрашивает, что за у тебя машина? Ты говоришь, у меня Mercedes пацан.
Мы с тобой звездопад, два билета на паром, танцевали до утра под неоновым дождем.
CLS, перший CLS 2004 року.
Це вообще, ну то есть, типу, це смесь, типу, ески, типу, і єшки. Це вообще бомбова тупо машина вийшла. І вона сразу вийшла оцинкована. Чого? То, що людям ці машини зайшли. Вони почали продаватися, типу, і вони зробили вже сразу, даже не без експериментального кузова. CLS, я вважаю, до сих пор, це просто сама, не можна матюкатися, ну ви мене поняли, машина просто топчик. До речі, я за CLS теж думав. І буду думати, це топ-машина, яка має бути теж в гаражі. І давайте ще один такий дуже важний момент. Ви, кстати, замічали колись, що Mercedes самий перший був в усьому. Просто в усьому, в усіх інноваціях. Тобто Mercedes робить круглі машини, все це, і BMW десь там вообще далеко, за Ауді, типу, я взагалі мовчу. BMW тільки в 2006 році починає переходити там на 60-ку, значить 38-му, Е65 ми згадувати взагалі не будемо, тому що, ну, типу, мені взагалі не особо ці машини, вони взагалі нікому не зайшли. От, уже десь після Е65, F-ки ці вже, да, от тоді вони вже почали нормально робити. І то BMW-шники прохавили фішку, що Mercedes не цинкував кузови, а вони свої бехи вже цинкували. Тобто, типу, ви розумієте, що це, от, знаєте, як на задній парті, коротше, двоє сидять, типу, і списують один в одного. Це плюс-мінус десь так було. Всі списували в Mercedes, типу. І це дуже приємний такий, типу, факт, що вони, ви прикиньте, блін, в ті роки люди реально ризикують своїм статусом, всім просто ризикують, беруть просто отако, відкидують все, що було в прошле, і тупо з нуля починають нові шасі, все нове, просто нове, типа, робить. Блін, чесно, зараз деколи, типу, ризикуєш, типу, знаєш, лишній раз з під'їзду вийти, а тут люди, <laughs> коротше, взяли, типу, поміняти всю індустрію, типу, автопрома. Як можна таким не восхищатися? Того, якщо говорять, що Mercedes такий поганий, то чого до сих пор всі президенти, правительство, всі стараються їздити на Mercedes? Да, пускай вже не на 220-х, вже їздять на 222-х, 223-х. Ну їх же беруть. Я не бачу, щоб хтось брав броньованого Renault Megane, чи броньовану Ауді, чи броньовану BMW. Може, десь там по одиночності, але в основному всі беруть Mercedes. Один дуже ключовий фактор. В основному всі президенти старалися замовляти броньовані Mercedes. Як це було 140-ми, так пізніше стало з 220-м, 221-м і так і пішло. Ви знаєте дуже багато моментів, де в 140-го із РПГ стріляли, і скільки із автоматів, і скільки було це все, скільки раз він спасав життя. І практично ні одного разу не було, щоб хтось Да таки розбив той 140-й гуард, щоб розбив той броньований або забрав чиєсь життя власника того Mercedes. Якщо знаєте, то пишіть в коментарях, бо я такої інформації не знайшов. Пускай я вам не прочитав всю Вікіпедію, не виклав всю інформацію, яку ви і так можете знайти в інтернеті, але хоча б трошечки я вам доніс, як Mercedes зробив революцію, перейшовши з квадратних машин на заокруглені, додавши електроніку, пневмопідвіску і багато чого. Я вам скажу так, що цих машин залишилось дуже і дуже мало. І знайти доволі непоганий екземпляр дуже тяжко або дуже дорого. І ті люди, які цінують ці машини, наприклад, так як я фанат от іменно цього класа, я стараюся зберегти і відновити його до того стану, в якому він випускався. І бажаю кожному просто знайти свою машину, цінувати, кайфувати і получати задоволення від того, що ви робите. Дякую, з вами був Garage Legend. Підписуємося на канал, задаємо питання і знімаємо далі відосики.